Коли ми говоримо про європейську євроатлантичну інтеграцію України, Бориславе, це тема майбутніх п'ятнадцяти років після закінчення війни. А ми живемо тут і тепер, в двадцять третьому році, а не в тридцять сьомому. Ми не знаємо, який взагалі буде уряд в Польщі в тридцять сьомому році. Може, там взагалі забудуть, що існував Ярослав Качинський. Або будуть його політичні спадкоємці, які будуть носити квіти до його пам'ятника. Це дуже не скоро буде. Все. Це не швидкий процес. Ми нав-, ми виконали тільки дві з сьоми умов кандидатства. Ну, зрозумій, дві з сьоми умов кандидатства, виконання умов кандидатства, потім е- арбітраж українського законодавства на два-три роки, потім самі перемовини років на десять. Зараз дві тисячі двадцять третій рік. Навіть якщо прибрати війну, реальний вступ України до Європейського Союзу, реальний, не те, що говорять урядовці, відбудеться десь приблизно дві тисячі тридцять п'ятого — дві тисячі тридцять сьомого року, а я вважаю дві тисячі сорокового. Щодо НАТО, це може бути більш швидкий процес. Однак там немає агросектору і там немає істо-, політики історичної пам'яті. Це виключно питання політичної волі. До НАТО країни приймають не тому, що в них стоїть чийсь пам'ятник, чи не тому, що вони комусь загрожують економічно. Саме тому Північна Македонія легко стала членом НАТО, а з Євросоюзом мудохається, вибачаюсь. Саме тому Чорногорія стала членом НАТО легко, а з Євросоюзом невідомо, коли туди вступить. Тому що в НАТО вступити легше набагато. В НАТО ми можемо вступити протягом наступних п'яти-десяти років після закінчення війни. Може, навіть п'яти. Я навіть буду більш оптимістичний. А гарантії безпеки від НАТО можемо вже наступного року отримати, і ніяка Польща чи Угорщина. Я взагалі не кажу, я вважаю, що Польща буде нашим найбільшим союзником в цих гарантіях. Я взагалі в цьому не сумніваюся. Як би ми з Польщею не сварилися з приводу того, що було під час Другої світової війни, чи хто має завозити зерно, коли мова йде про НАТО, Польща буде нашим найвідданішим союзником. Знаєш чому? Тому що якщо ми не вступимо в НАТО, рано чи пізно почнеться гибридна війна Росії з НАТО саме на території Польщі. І польські громадяни там будуть гинути. І поляки це точно знають. Тому вони зроблять все, щоб кордони НАТО були далі від них.
Дивись, я можу сказати тільки одне, що спілкуючись зі своїми німецькими колегами, я почув цікаву думку. Ти знаєш, що німці теж не дуже люблять поляків, поляки теж не люблять німців. Взагалі, дай відверто, багато хто кого не любить. І це нормально, і всі знаходять моменти, як можна співпрацювати один з одним. Так от, вони сказали, що те, що відбувається, це проблема комунікації. Німці більш-менш тут нейтральні. І я погоджуюсь з ними. І коли вони мені пояснювали, що треба було зробити, я погодився з ними. І ще тому я кажу тобі, що треба було заздалегідь починати цю перемову. І не треба було акцентувати так увагу на Політична, політичних заявах. У нас президент теж обіцяв, що йде тільки на один строк, зараз заготується на другий. Почекай, я закінчу, я ж не перебивав зараз.
Я знову, я знову питаю, от я знову за рибу гроші.
Я ж не перебивав. Ну почекай, я не перебивав.
От дивись, сьогодні двадцяте вересня.
Так.
Ми провели всі перемовини, про все домовилися. Поляки двадцять восьмого червня президент Польщі публічно говорив, що п'ятнадцятого вересня обмеження будуть скасовані. І що вони до цього готуються і будуть готові.
А потім вони порахували, сподивилися соцопитування, побачили реакцію е, електорату і відреагували.
Так, ні.
Це було зроблено на зовнішній, на, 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 на внутрішній ринок. Ну ми ж розуміємо з тобою це. Ну так робляться у всьому світі. Я тобі більше скажу.
Ні, ні, так не робляться в усьому світі.
Ну, якщо ми той самий Трамп, почекай, якщо той самий Трамп вважав, що йому перемогу може дати інша риторика, то він би намагався казати, що Україні треба допомагати до кінця, давати все, що потрібно. Ні, вона це йому не дає, тому що цю нішу зайняли демократи, і він займає іншу нішу. Це електоральний, це взагалі електоральний процес, це елементарно, це базис е, політології.
Це неправда, тому що є відповідальні політики, а є популісти. Те, що ти говориш, це популістська логіка.
Але зараз ми кажемо про популістів, що треба орієнтуватися на те, що треба знаходити варіант, коли популісти зараз це кажуть. Ну ми ж розуміємо, у нас немає інших фішок, є ці. Умовно, ну так, то може бути такий а, сферична коняка в вакуумі. Це ідеал, але його її немає. Тому ми працюємо з реальними проблемами. Реальні проблеми вирішуються на базі того, що є. Ну, Віталій, ну не
Правильно, реальні проблеми між цивілізованими країнами вирішуються дуже просто. Якщо одна країна відмовляється від досягнутих раніше домовленостей, інша країна подає на неї в суд і просто проходить через арбітраж.
так.
Це, це не менш ефективний механізм, ніж перемовини.
Заяву навіщо робити? Навіщо дивись, ну все це супер. От подали в суд і далі, а далі йде, далі йде заява, яка не дає нічого Україні. Ті заяви, які були зроблені про російську е, дудку. До речі, я не почув від президента теж в ООН, що він сказав, корупціонери, які в Україні крадуть гроші з бюджету, вони працюють на Росію. От я цього не почув. А чому? Це ж правда, це сто відсотків правда. А тому, що це, те, що він сказав, було розраховано на інше. І ще це теж популізм. І що ми маємо? Ми отримали те, що ми хочемо? Ні. Поляки отримали те, що хочуть? Так. Хто, де він він? Я не можу зрозуміти. Або де він наш? Де наша перемога? Немає її. Тому я кажу ще раз, ми можемо хотіти, ми можемо бажати.
Ми і не можемо отримати перемогу в такій ситуації, тому що ми держава, яка живе за західні гроші і воює західною зброєю.
Віталій, ми можемо бажати.
Ми не знаходимося в цій ситуації, яка є рівною по порівнянні в Польщі, з Польщею, яка живе в мирному світі і отримує дотації від Європейського Союзу і її сільське господарство. І тому Польща має ставитися до цієї ситуації інакше, ніж ставимося ми.
От і все. І Польща не має здійснювати заходи по руйнації сільського господарства країни, економіка якої і так зруйнована внаслідок агресії Росії. Це питання абсолютно... Ти обговорюєш ці питання так, ніби це розмова між двома рівноцінними економічними організмами. А це неправда. Тому що Польща нічого не втратила за цей час. Навіть продовжує сільськогосподарську продукцію на російський ринок, на український ринок постачати. А ми втратили майже всю економіку, майже нічого немає, і скоро ще і цього не буде. І тоді, до речі, виникне питання, дуже хороше, за які, блін, гроші взагалі будуть існувати ці збройні сили, коли економіка закінчиться.
Багато запитань.
І це те, і це те, що наші польські друзі, якщо вони так зацікавлені, якщо не в нашій перемозі, то хоча б в нашому виживанні найближчі роки, що вони хоча б підготувалися до гібридної війни, поки нам скрутять шию, мали б подумати. А якщо вони взагалі хочуть нашої перемоги, то вони б тим більш мали б подумати інакше. Так що не треба вигадувати. Якщо ми маємо звертати увагу на чужі електоральні інтереси, на те, що хтось почитав соціологічне опитування, а я тобі ще раз кажу, він не читав ніяких опитувань. Він просто побачив Путіна і перелякався. Зрозумів результат. Тому що коли Путін говорить, що ми виходимо з Чорноморської зернової ініціативи, це ж не треба бути прем'єр-міністром Польщі, Бориславе, щоб розуміти, яка кількість зерна вивільниться на українському ринку. І все. Тоді ми, блін, закриємо. Хто мав ініціювати перемовини? От тоді прем'єр-міністр Польщі телефонує прем'єр-міністру України і говорить йому: пане прем'єре, ви бачите, яка ситуація. А у нас п'ятнадцятого вересня знімаються обмеження. Давайте ми з вами поговоримо про те, як нам вийти з цієї ситуації. Тому що ми не можемо отак запустити ваше зерно на наш ринок. Може нам щось зробити? Може нам обмежити це на місяць? Може нам зробити на це квоти? Ось як це має виглядати, коли ти маєш справу з прем'єр-міністром, який думає про інтереси союзника. А якщо ти маєш справу з прем'єр-міністром, який думає тільки, як йому залишитися прем'єр-міністром, перемогти на вибори, і якому на тебе наплювати, тому що ти тонеш, блін, і не маєш його за собою, за собою потащити. Це ж, це ж реальний образ, це ж не образа. Він має на увазі, Україна тоне і ще хоче Качинського з Моравецьким і Дудою за собою потащити, сволоч. Оце воно. Це, ти говориш, що це не продумана фраза. Не продумана, це те, що він насправді думає. Це він просто сказав те, що він думає. Вони бояться програти вибори. Вони, вони не Польщу мають на увазі, вони себе мають на увазі. Тому що в їхній системі координат вони Польща і є. А якщо хтось інший переможе на виборах, якийсь Дональд Туск, це ніяка не Польща. Для них їхні опоненти з демократичних сил не Польща. Вони ж це навіть говорять вголос під час своєї передвиборчої кампанії. І завжди говорили. І все.
І чому я маю цим людям бажати перемоги на виборах? Коли, як тільки вони прийшли до влади, вони фактично перекреслили все те, що робилося роками, що відновлювалося роками, що будувалося роками. Тут говориш про якусь комісію істориків, яку ви з Магдою ініціювали. Та вона це була ця комісія. Історики працювали, просто вони все це зупинили. У нас був цей польсько-український форум <clears throat> при Міністерствах закордонних справ. Вони все це зруйнували нафіг. Я взагалі ошелешений, тому що так ніколи не було. І просто на, на тлі війни, <clears throat> на тлі,
Почекай, так було, але коли призупинили, Росія ініціювала. Віталій, Віталій, ти, Віталій, коли призупинили, ми намагалися повернути на базі того ж самого інституту пам'яті, який працював, і це не було продовжено. І більше того, це не працює вже декілька років, і це велика проблема. І...
звичайно, ця проблема буде продовжуватися, поки вони будуть при владі.
Але ти знаєш, я хочу сказати, вибач, ти коли кажеш, ти коли кажеш, у нас проблема, у нас, да, у нас проблема. Але от ти знаєш, я трохи читаю коментарі і дивлюся на людей, які пишуть, у них, в них два моменти. Вони пишуть, Портников продався зеленим, Береза популіст. І от я бачу цих людей і розумію, що для них це дуже просте рішення. Вони не хочуть думати, вони не хочуть критично мислити, вони не хочуть аналізувати. І в Польщі такі ж самі є люди, велика кількість таких виборців, і на них орієнтуються політики. Так от я тобі хочу сказати найцікавіше, що поляки будували Польщу, і вони побудували таку, яка вона є. Вона може не подобатись, в ній щось погане або добре, але це їх Польща. А ми будували Україну. І от такі люди, які коментують, вони теж будували. І побудували таку Україну, яку ми зараз маємо. І в цій Україні, яку ми зараз маємо, ми хочемо вимагати до себе іншого ставлення. Іншого не буде. Нам треба дійсно перемогти. Тут я погоджуюсь, ну тут не може іншого питання бути. Але ми не маємо права зараз пересваритися зі своїм оточенням. І коли ти кажеш, що поляки будуть до кінця допомагати нам, вони будуть допомагати, але допомагати можна по-різному. Можна в італійській забастовці, в італійський страйк, наприклад, реалізовувати. Та це теж і поляки це вміють, як ніхто інший. І коли хтось каже, та ми захищаємо Польщу, не захищаємо ми Польщу. Польщу захищає НАТО, і вони в цьому впевнені. Тому що я хочу сказати, що, знаєш, в будь-якому варіанті, в будь-якому варіанті треба все ж таки шукати точки порозуміння з партнерами. І їх можна знайти. Більше того, наш президент міг приїхати до Польщі, звернутися до поляків. Він це вміє робити. Це треба робити. Багато чого можна зробити. Якщо робити заздалегідь, а не чекати останні моменти, вважати, що все станеться, як станеться. До речі, так само, наприклад, зробив Алієв. Він чекав до останнього, а зараз закінчив питання Нагорного Карабаху. Фактично фіналізував повернення території під контроль Азербайджану і поновив територіальну цілісність країни, майже повністю. До речі, що скажеш по цій темі?
Думаю, що ми продовжуємо бути свідками російської кампанії по покаранню Вірменії. Просто наступного акту.
Причому в даній ситуації Росії, коли мова йде про кампанію покарання України, потрібно самі брати участь, а тут навіть не потрібно самі брати участь. Можна просто це робити руками Азербайджану. Я прекрасно розумію, що якщо б при владі Вірменії залишалися проросійські сили, то ніякої б другої Карабахської війни їм не було. Якщо б вона була б, Росія провела б операцію про принужденню к миру, як вона це зробила в схожій ситуації з Грузією. Але Росії, мені здається, що це вже ясно після вчорашнього посту колишнього президента Медведєва щодо Пашиняна. От поїхала ваша дружина до наших ворогів привозити печеньки. От не чувайтесь. Це воно і є. Прекрасна історія. Тому що, по суті, всім абсолютно зрозуміло, що якщо... Це ж така багатоходовка. десять днів чи одинадцять тому президентом самовиголошеного Нагорного Карабаху в результаті фактичного перевороту стає представ... політик, пов'язаний з проросійським лідером Робертом Кочаряном, Робертом, Робертом Кочаряном, колишнім президентом Вірменії, другим президентом Вірменії. І через десять днів вже немає ніяких військових формувань у Карабасі. Я думаю, що це не кінець. Якщо вірмени зараз залишаться при легітимній владі, не скинуть Нікола Пашиняна, російські миротворці будуть використовувати тих, хто залишиться в Нагірному Карабасі, як заручників. Просто проводити сеанси кровопускання до моменту, поки в Єревані не відбудеться переворот. От і все. Це простий, простий розрахунок. Так що, звичайно, дуже важливо, що територіальна цілісність Азербайджану є поновленою, але треба зрозуміти чітко, що Алієв цьому поновленню територіальної цілісності Азербайджану зобов'язаний тим, що Путін ухвалив рішення про те, що він буде карати вірменський народ за демократизацію Вірменії. І в нього поки все виходить, як і з Україною. Він же нас карає за демократичну Україну. І от він з нами воює, нас обстрілює. А у Вірменії він діє чужими руками. Вірменія – союзник Росії, член Євразійського Союзу, О Д К Б, і що? І нічого. Абсолютно на це, як ти бачиш, росіянам наплювати. І я думаю, що Вірменії зараз дуже важко переорієнтувати свою зовнішню політику, знайти порозуміння з Азербайджаном, підписати з ним мирну угоду. Але я сподіваюся, що все це піде, як не дивно звучить, на краще. Тому що я завжди вважав, що Карабах – це та пастка, в яку Росія давно запхала і Азербайджан, і Вірменію. Загрози для обох країн є. Я впевнений, що в Росії вже є рішення по знищенню територіальної цілісності і суверенітету і Азербайджану, і Вірменії, що вони мають стати автономією у складі Росії. Я думаю, що це ще буде, ці спроби будуть відбуватися після війни. Як би не закінчилася війна з Україною, і я ніякої гарантії на те, що Азербайджан і Вірменія довго проіснують як незалежні держави, не дам. Там може бути ще війна з Росією, і я думаю, що це буде багато що залежати від готовності Туреччини реально воювати за Азербайджан, а не просто виголошувати заяви.
З Вірменією це взагалі складна ситуація, не знаю, наскільки Захід готовий буде її підтримати в цій ситуації. Однак ми маємо пам'ятати, в Росії є чітке рішення про ліквідацію всіх колишніх радянських республік. Для того, щоб це відбулося, потрібно, щоб в жодній з республік не було ніякої демократично обраної влади. Вірменія – одна з небагатьох виключень на пострадянському просторі. Ну, зараз робиться все можливе, щоб цього виключення не було. Цих країн скільки? Вірменія, Молдова, Україна,
Грузія.
Киргизстан. Але там взагалі немає чого робити. Всі інші країни проводять не стільки вибори, скільки плебісцити. Ну, такі країни зрозуміли для Путіна, йому не потрібно навіть нічого робити. Він вважає, що ці країни і так знаходяться в холодильнику, нікуди не дінуться, ні в які інші союзи не вступлять. Ну, у Азербайджану є, звичайно, дуже вагомий козир для збереження своєї державності – це підтримка Туреччини. Я щиро бажаю азербайджанському народу це зберегти. Але разом із цим ти ж бачиш, що Росія маневрує навколо Азербайджану. Те, що Шойгу в день, коли все це відбувалося, знаходився в Тегерані, це не випадковість. Вони там все це обговорюють на майбутнє.
Тоді скажи мені, будь ласка, ти кажеш, що там будуть заручники, кровопускання, але російські військові повинні будуть покинути в дуже швидко, в найближчий час цю територію. Це по домовленості між Азербайджаном, Вірменією і Росією.
До, у дві тисячі двадцять п'ятому році.
А, так, це дуже швидко, це ну, невелика кількість часу для того саме.
А за цей час можна спокійно привести до влади Вірменії проросійський режим, і тоді спокійно йти з Карабаху.
Ми читали декілька днів тому назад, що в Вірменії намагалися провести держпереворот. Ми читали, і ти знаєш про це. А, окей, я це погоджуюсь з цим, тут я не сперечаюсь з тобою, але в мене запитання про інше. Ти кажеш, що Росія допустила. Ну, я вважаю, що просто Азербайджан знайшов ідеальний час для повернення. Коли Росія не може нічого зробити, коли У Д К Б не працює, коли Туреччина максимально сильна і допомагає Туре... і Азербайджану.
Я хотів би нагадати, Бориславе, що під час Другої Карабахської війни ще не було війни з Україною. І Росія абсолютно спокійно за цим всім спостерігала. І з задоволенням, я би сказав.
сорок два.
Так що це не питання в тому, що Азербайджан знайшов, Азербайджан знайшов ідеальний час саме з точки зору того, що Алієв дочекався моменту, поки в Єревані з'явилася влада, яка не сприймається Росією. Якщо б там була б інша влада, він просто би чекав би такої, яка сьогодні є. От і все. Як і Путін вважав, що він знайшов ідеальний час для нападу після дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це рівно та ж сама логіка.
Просто Путін прорахувався.
Прорахунок Путіна – це не перша історія, він прораховується дуже часто, до речі, з Україною теж. Що заважає нам подумати про те, що він помилиться і з Азербайджаном, і з Вірменією? Давай так, уявимо.
Я і не кажу, що він не помилиться, я вважаю, що він помилиться. Але ціною цієї помилки можуть бути тисячі життів, мільйони людей, які будуть змушені залишати свої домівки по всіх колишніх радянських республіках. Ми ж тільки вступаємо в цю війну за відновлення імперії. Україна – це тільки перший невеликий фрагмент цієї війни. Ця війна буде набагато більш масштабною, жорсткою і кривавою, ніж те, що ми бачимо сьогодні.
Ти вважаєш, що Казахстан має, Північний Казахстан є під загрозою е, намагання окупації і захвату?
Я вважаю, що в Москві впевнені, що майбутнє Росії, Росія дві тисячі тридцятого року, як люблять говорити наші російські ліберальні опозиціонери, прекрасна Росія будущого. Ось з точки зору Путіна, прекрасна Росія будущого має існувати в кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року без Латвії, Литви і Естонії. Латвія, Литва і Естонія, як і Польща в цьому разі, стануть об'єктами гібридної війни Росії після того, як вона повернеться в ці кордони. До речі, коли ти говориш, що в Польщі впевнені, що їх захищає НАТО, якщо Росія повернеться в кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, на наших польських сусідів буде чекати велике розчарування. Вони раптом помітять, що не так НАТО їх захищає, як їм хотілося. Тому що це буде не та Росія. Це буде Росія з новим мобілізаційним ресурсом за рахунок окупованих країн, з новими амбіціями і з новою готовністю протистояти Заходу. І тоді і Польщі, і Балтійським країнам будуть створені великі проблеми.
Це якщо вийде.
Як вони будуть?
Це якщо вийде. Віталій, а це, це гіпотетичне таке припущення. А,
Звичайно, тому я вважаю, що цього не можна припус-, допустити. Тому я головний, я, якщо Польща, умовно кажучи, чи наші інші сусідні країни взагалі хочуть врятуватися, то їм треба думати не про те, що вони просто знаходяться під ядерною парасолькою, а треба думати про те, щоб закінчити цю війну. Тому що я не, не гарантую їм безпеки в разі, якщо колишні радянські республіки будуть захоплені Росією. В світі, де колишні радянські республіки були захоплені Росією, поляки були країною сателітом Радянського Союзу. Я хочу тобі нагадати, що Російська Федерація вимагала від Заходу перед нападом на нас прибрати новітнє озброєння з території країн Центральної Європи. А тепер уяви собі, що в Вашингтоні такий президент, як Трамп, а Російська Федерація в кордонах Радянського Союзу дев'яносто першого року виступає з такою самою пропозицією. Поляки можуть бути дуже розчаровані в своїх союзниках.
І це реальність майбутнього, а не якісь вигадки. Так от, для того, щоб цього ніколи не було, потрібно зробити все можливе, щоб війна в Україні не тривала довго і щоб вона не розповсюдилася на територію інших колишніх радянських республік. Тому що можливості цього є, вони великі, і це треба завжди пам'ятати, що ризики розвитку ситуації, її делокалізації, вони величезні.
А, ти малюєш такий апокаліптичний сценарій.
Ні, апокаліптичний сценарій – це Третя світова війна.
Я з тобою не погоджуюсь, тому що я з тобою не погоджуюсь, Віталій. Я не погоджуюсь, тому що я розумію, якщо НАТО не допоможе своєму партнеру, то це підірве взагалі НАТО як і структуру. І ти знаєш, цей альянс тримається саме на впевненості, що всі друг одному допоможуть. Коли нещодавно приїжджали на ЄС дипломати, то навіть з естонцями я розмовляв про це, і вони казали, що вони впевнені, що так, частина країни будуть, може, якщо так станеться, якщо станеться, якщо навіть буде частина окупована, то далі НАТО буде вписуватись за них і захищати. Але вони впевнені, що при всіх умовах Росія не нападе на них через НАТО. Саме це дає їй впевненість.
Ще раз повторюю, я теж,
І саме Фінляндія чому входить до а, НАТО, і саме Швеція намагається зараз приєднатися. Саме тому, що...
Бориславе, ти абсолютно правильні речі говориш. Але я тобі кажу в абсолютно інший світ. Той світ, в якому Росія відновлює кордони Радянського Союзу, це не той світ, в якому хтось може бути розраховувати на зобов'язання НАТО. Це буде світ, в якому Захід буде переможений. І то в цьому світі кожен буде абсолютно інакше ставитися до п'ятої статті. І коли Росія буде робити якісь гібридні дії по відношенню до країн Балтії чи до Польщі, в Сполучених Штатах будуть довго думати, як відповідати, щоб не допустити ядерного конфлікту. От як зараз намагаються не допустити ядерного конфлікту. Якщо буде примара ядерного конфлікту, можуть абсолютно інакше реагувати. Я ще раз кажу, ми говоримо не про, не про нинішню Росію, ми говоримо про Росію, яка перетворюється на Радянський Союз. У цього Радянського Союзу була сфера впливу в Центральній Європі. Він буде намагатися її відновити. До речі, це можна зробити навіть з урахуванням того, щоб ці країни залишалися в НАТО. Угорщина може бути такою частиною сфери впливу. Польща, якщо в ній переможе Конфедерація Незалежної Польщі, скажімо, нинішня вже існуюча політична партія, може бути такою країною. Словаччина з Робертом Фіцо може бути такою країною. Може виявитися, що половина країн-членів НАТО буде грати в Центральній Європі на Росію, а не на Вашингтон. Так теж може бути, якщо Росія буде посилюватися. Тому потрібно, щоб вона послабнула. Тому що посилення Росії – це посилення проросійських політичних сил в Центральній Європі. Зараз вже є всі можливості для їхньої перемоги, якщо Росія буде посилюватися. Всі. Якщо б не було не так, Качинський з Моравецьким так не лякалися б того, що у них може бути коаліція з Конфедерацією Незалежної Польщі. Тому що вони знають, чим від неї тхне.